Вітаю всіх! Сьогодні хочу трошки показати орхідейки, які були придбані і як вони себе повели. Значить, покажу спочатку Бебі Динаміт. Сьогодні отримала його першого вересня, сьогодні вже у нас третє. І що я хочу сказати, я напоїла її. Деякі, звісно, квіти набрали трошки плотності, пелюсточки, вирівнялися, але ну, вони побиті дуже. Таке тут погнута, тут побита, там одірвана. І тут уже ось скидає квіточку. Ну як, хочеться, звісно, полюбуватися ще її. Ну, писали мені в коментарях, не спішить зрізати, хай трошки ще постоїть, покрасується. Ну, квіти в такому непрезентабельному вигляді, що ну, не дуже хочеться і дивитися на такі нещасні вони потрьопані. Ну, вирівнялась, трошки вирівнялась, напоїла і вирівнялася. Це я вже казала, я купувала її у Оксани Каліяк. І хочу показати рожевий пірат Пікоті, який я теж у Оксани Кальяк купила. Купила я його, зараз скажу, дев'ятнадцятого шостого я її отримала, цю квітку. Значить, один цвітонос я вже недавно зрізала, він почав в'янути квіти. І тут ось дивлюся, що вже почав відцвітати. Ну, він і так уже в домашніх умовах більше двох місяців квітує, то такий витримкий. Він був в повному розпуску, коли його отримала, так що квітує він довго. І почав рости вже молодий листочок, тобто орхідейка вже завершує своє квітування, почала активно вже ростити листочки. Такий тривалий сорт, витривалий і по пересилці він витривалий, він не скидав ні квіти, нічого, навіть один десь бутончик мене тут, чи на цю гілочки, чи на той гілочки, не пам'ятаю, дорозкрив. Такий гарний сорт, квіточки плотні. Так, покажу Crazy Daisy, яку я теж отримала, ну, звісно, у другого продавця двадцятого восьмого. Значить, що я можу сказати? По Пересилці вона не дуже стійка, вона крайні маленькі бутончики повідсушувала. Нижні квіточки, які були, теж трошки поскидала, прив'яла, але решту тримає, і деякі були вже крупні бутони, вона їх дорозкривала вже у мене в домашніх умовах. Така гарнюня дівчинка на два цвітоноса. Що я хочу сказати, за цей час я вже раза три поливала. Так, ну, вона стоїть у мене там на кухні, на підвіконні, то там, звісно, більш спекотніше, і вона швидко просихає, дівчинка. Ну, гарна квіточка така, симпатична, думаю, в домашніх умовах вона буде дуже гарно квітувати. Так, ну, бачите, на заднім е, фоні мій Буда Треже, скарби Буди, квітує, повернула його сюди. І хочу показати, уже скоро-скоро моя новиночка е, виростила вже декілька бутончиків, формирує. Це, ну, стандарт, але вона така, як ото ми називаємо, шоколадка. Ну, подивимося, я її купила вже в дорослому віці в розмірі три з половиною, хоча вона в мосі. Це я купила у Квітулик групі. І вона невдовзі випустила цвітоносик. Отак, чекаємо, <clears throat> бутончики вже розкриваються. Ой, я тут на колінках повзаю. Хочу вам показати ще. А, у мене тут же ж над головою мій е, пінівчик. Ви знаєте, не дуже перегнулося цвітоносик, не скинув він квіти. І тут красується у мене на стієчки. Ось такий гарнюній пінівчик. Так, Мальвіна. Моя Мальвіна тут стоїть. Красотулечка. Такий товстий цвітоносик. Тягнувся до, до лампи, я його і не підв'язувала. Він так, так і стоїть. У нього такий він прочний. Не, не ставила йому підпору. А от е, получала я бігліпчики, які були вже придбані після пирата Пікоті і до Crazy Daisy. Тих уже позрізала цвітоноси, дала їм спокій. Е, трошки постояли, поквітували. Ось оцей в мене, це а-ля Туше бігліпчик, теж, бачите, зрізала йому цвітонос. Хай стоїть, у них там коренів небагато, хай нарощують.
Так, квітує мій сезамчик Ред і рожевий. Ось он сьогодні відкрив дорощену квіточку. І ще тут ось один бутончик буде квітувати. Ну, не скинув попередні квіти, доростив, бачите, два бутончика буде квітувати. І цей доростив ось один бутончик, одну квіточку. Ну, тут при спеці трошки скинув квіти. Досі квітує мій такий гарний лавандовий такий е, бігліпчик. Так, от там у мене Стеленбош пелор. Ну, трошки доростив, але не всі бутони відкрив. Відкрив тільки крайній бутончик, а попередні квіти не скинув. Там у нього була дітка. Дітку я на днях вже вирішила зняти. В неї тут гарно ріс корінчик, і я посадила її в такий стаканчик. Це ось першого, квіт... першого числа зняла її. Отака вже гарнюня діточка. Я вже вирішила, думаю, хай вона в той ґрунт не запускає корінчики. Вирішила її зняла. Пелорчик. Так, і ще хочу показати, це Танюшина орхідейка, яка мене на перетримці розпустила всі свої квіти. Така в неї цікава губка, вся в крапушку, така леопардова така. Ну і сама квіточка така ніжна, такий колір ніжний-ніжний персик, кремовий чи персиковий, ну така гарна орхідейка. З тильної сторони теж така гарна, така рожева пелюсточка. Ну, от, квітує. Так, тут ростуть моя подвійна посадочка. Орхідейки, вроді все прийнялося так чудово. Так, ну так, трошки показала, хотіла показати свої придбані орхідейки, та показала вже всі, що, що були тут внизу, на нижній поличці. Так, Бебі Динаміт, Крейзі Дейзі і Піратик. Буду я йому вже знімати і цей цвітоносик. Хай нарощує листочки, корінчики. От так от. Тут пінівчик квітує, красавчик. Такий невеличкий огляд. Кому сподобалося, ставте лайки. І не знаю, що робити з цією діткою, але ще трошечки хай постоїть. Буде далі скидати квіти, познімаю цвітоноси. Хай приходить в ріст. Може, розпусти брунічку боковую. В общем, все. Дякую всім за увагу. На все добре.